Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати львівський сирник – традиційний смаколик заходу України. Нам знадобиться кисломолочний сир, цукор, яйця, вершкове масло, сметана, какао, манна крупа, родзинки та лимон. Для зручності перелік всіх інгредієнтів є в описі під відео. Родзинки заливаємо окропом на 15 хвилин. Кисломолочний сир перебиваємо блендером або перетираємо через сито. Чим жирніший кисломолочний сир ви знайдете, тим краще. Натираємо цедру одного лимона. Відділяємо білки від жовтків. Якщо трохи білка потрапить в жовтки, це не страшно. До жовтків додаємо цукор та перемішуємо. Сюди ж додаємо манку, цедру та вершкове масло. Вершкове масло має бути м'яке. Додаємо суміш до перетертого сиру та перемішуємо міксером. Білки взбиваємо до пишних піків. Вмикаємо духовку розігріватися на 180 градусів, а в цей час з родзинок зливаємо воду та просушуємо їх паперовим рушником. Тепер в тісто обережно вводимо білки за допомогою лопатки. Родзинки теж додаємо до тіста. Змащуємо форму вершковим маслом та заповнюємо її тістом.
Відправляємо в розігріту духовку на 45 хвилин. Готовий сирник залишаємо охолоджуватись у формі хоча б на 20 хвилин. Потім дістаємо з форми та залишаємо ще на 10-15 хвилин. Тим часом приготуємо глазур. Вершкове масло змішуємо з цукром та ставимо на невеликий вогонь. Як тільки масло розтануло, додаємо сметану та какао. Доводимо до кипіння та вимикаємо вогонь. Поливаємо сирник шоколадною глазур'ю. Якщо ви не куштували львівський сирник, рекомендую. Це дуже смачно. Ставимо лайки та підписуємось.